Всім привіт, друзі! З вами я, Kartik, і я хочу вам розказати, як мене обманула популярна ютуберша. Ну, не знаю, чи можна її популярною назвати, 300 підписників. Короче, її акаунт називається Софа. Флажок України, ну, типа прапор. По-моєму, так. І короче, я з нею уже зняв там, ну так, ну, може там 5 відео, 6 відео. Якщо чесно, я даже вже і не помню. Ну, суть в тому, що вона мені обіщала, обіщала прорекомендувати мене. Типа, ну давай ще одне відео, я тебе точно прорекомендую. Типа так. Ну, по-моєму, якщо я не помиляюся, її акаунт дивився, вона мене не прорекомендувала. Я її отмічу в описі. Ну а так, всім пока-пока, ждіть другу часть.